Просто зараз долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Пані Наталію, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава.
Пані Наталія, перед тим, як ми поговоримо з вами про те, як минула ніч і відпрацювали сили оборони на півдні, хочеться, щоб ви сказали, які зараз є загрози, тому що вже триває більше двадцяти, вже понад майже, майже півгодини триває повітряна тривога на півдні України. Які є загрози?
Так, спостерігається активність тактичної авіації ворога. Це досить типова ситуація для наших регіонів. Є загроза того, що ворог може застосувати як керовані авіабомби, так і ракети керовані типу Х п'ятдесят дев'ять, те, що вони час від часу роблять, тобто точкові удари, якими намагаються випробовувати нашу систему протиповітряної оборони, зокрема. Але все ж таки пам'ятаємо, що в будь-якому ударі, в будь-якій атаці ворога все одно є ціль. Вони намагаються ушкодити максимальну кількість об'єктів, які є в тому числі в прифронтових регіонах.
А вночі десять із шістнадцяти ворожих шахедів знищили в небі над Україною наші повітряні сили. Запускали їх росіяни з мису Чауда, що у Криму, і з Курської області. Ціллю ворога була Харківська, Херсонська, Миколаївська області. І, пані Наталю, результати роботи наших повітряних сил, і, зокрема, щодо наслідків влучань, якщо можемо про це говорити, тому що не всі цілі були, на жаль, збиті. Будь ласка, прокоментуйте.
Так, дійсно, робота була потужна, але характерною особливістю цієї атаки, зокрема, було те, що досить стрімко вона відбувалася в порівнянні з іншими добами. Якщо раніше атаки розтягувались на декілька годин, цього разу ворог спробував бити дуже кучно, таким чином, щоб максимально коригувати свої цілі, по свої баражуючі снаряди по конкретних цілях. І ми бачимо, що нетипове використання таких далекобійних снарядів, порівняно як шахеди, по Херсонщині, яка все ж таки є прифронтовим регіоном. Тут наші сили протиповітряної оборони знищили чотири таких безпілотники, ще один на Миколаївщині, і там ворогу вдалося поцілити такі на об'єкт, агро, агропромисловий об'єкт, фермерське господарство. Ми знаємо, що ворог намагається тиснути на Україну як на потужного зернотрейдера, який все ж таки продовжує свою участь у всесвітній продовольчій програмі і продовжує функціонування, в тому числі навігаційного коридору.
В зв'язку з чим і намагаються тиснути в тому числі на аграрні підприємства. Це відбувається як і по Херсонщині самій, так і по Миколаївщині, зокрема. На щастя, люди там не постраждали під час цієї атаки. І можемо говорити про те, що робота протиповітряної оборони була досить результативною в нашій зоні відповідальності.
В Чорному морі зараз бачите загрози, є ракетоносії?
В Чорному морі загроза залишається, оскільки є ракетоносії в, власне, за присутністю. Вони застосовували їх вже неодноразово із самих пунктів базування. На бойове чергування зараз вони їх не виводили, оскільки фрегат Макаров, який добу тому ніс чергування, вже заведений в пункт базування, але пам'ятаємо, дві-три години вони готові поновити бойове чергування. Погода, в принципі, на нашому боці, море штормить, і вихід на бойове чергування, ну, напевно, що якщо і відбудеться, то в дуже такому обов'язковому плані, коли конкретно буде прийнято рішення для застосування. Але ще раз хочу нагадати, що ворог підступний і, зокрема, і підводні човни використовував з, фактично з рейду е, Новоросійського порту. І так само і ракетоносії надводні може застосувати безпосередньо з бухти. Про таку загрозу забувати ніколи не можна.
Морпіхи тридцять п'ятої окремої бригади імені контрадмірала Михайла Остроградського показали кадри маневрів на воді за темної пори доби. Зараз ми їх хочемо показати нашим глядачам. Воїни на відео відпрацьовують вправи із пересування на човні. Оскільки, як ідеться в дописі, для морських піхотинців боротьба із ворогом є постійною і цілодобовою, тому вони зважають і завжди мають бути готовими, аби не дати окупантам часу на перепочинок. І ось в цьому контексті я хочу запитати пані Наталю, а наскільки водна перешкода в, в Херсонській області, тому що зараз будемо говорити і про наші позиції в районі Кринок, є небезпечною для десантників?
Водна перешкода дійсно небезпечна, вона складна як перешкода, власне, і е, треба розуміти, що складна в цьому не тільки подолання води, а і е, береги. Для того, щоб здійснити повноцінну висадку десанта, то треба і на берег вибратися. Звісно, що робота ведеться з облаштування і оборонних споруд в тому числі, і ми готові до того, щоб протидіяти ворогу, якщо він наважиться на такі дії, але з нашого боку максимально забезпечена робота з того сенсу, що ворогу не вдасться висадитись, не вдасться навіть наблизитись. Треба розуміти, що ріка є в тому числі і лінією контрбатарейної боротьби, над якою встановлюється вогневий контроль на час імовірного такого пересування по воді. І наше зведення, яке рясніють знищенням човнів, тому красномовне підтвердження.
А, пані Наталю, є чергове повідомлення від партизанів руху АТЕШ. Вони говорять про те, що вчергове знайшли склади боєприпасів флоту Р Ф в окупованому Криму і передали інформацію нашим силам оборони. Ось, власне, цитата їхня. Наші агенти провели розвідку складів боєприпасів сімсот п'ятдесят восьмого центру матеріально-технічного забезпечення Чорноморського флоту Росії біля населеного пункту Наумовка Сакського району. Територія велика і добре охороняється, по всьому периметру ходять патрулі, так само стоять вежі з вартовими, йдеться в повідомленні. Наскільки це є серйозна допомога нашим силам оборони, коли партизани передають ось таку от цінну інформацію?
Це дійсно хороша співпраця, така правильно організована і націлена на знищення потенціалу ворога в його глибоких тилах. Таким чином ми можемо розуміти, де є дійсно зосередження ресурсів ворога і як організувати їх знищення без шкоди для цивільного населення.
Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник.